Друзі, зараз просто ексклюзив, тому прошу вас прилипнути буквально до екранів телевізора, тому що історія, про яку ми розкажемо і про яку говорили, вона вразила всю Європу. Зараз це обговорюють різні ЗМІ. Український військовий врятував смертельно пораненого підлітка у Венеції під час своєї відпустки. І ця історія нашого захисника, як я сказала, дуже вразила Європу. І ми вчора обіцяли вам, що розповідали цю історію, обіцяли, що зв'яжемося з нашим захисником, і ми це зробили. Тому ексклюзивно для вас сьогодні буде на прямому включенні 32-річний Яніс Терещенко, який до повномасштабного вторгнення був викладачем, а нині служить розвідником у 3-й окремій штурмовій бригаді ЗСУ. Історія, яка розлетілася у мережі, сталася з ним 10 березня в історичному центрі Венеції. Яніс побачив хлопця, що стікав кров'ю після отриманого ножового поранення. А перехожі просто не знали, що з ним робити, як йому допомогти. Тоді український військовий дістав свою аптечку, яку бере навіть у відпустку з собою, і наклав пораненому турнікет. Відтак зупинив сильну кровотечу до прибуття медиків, і це врятувало підлітку життя.
І ось Яніс зараз з нами на прямому включенні ціною дуже великих перемовин, і тут технічний момент, але вдалося. Яніс, ви з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, так, на зв'язку.
Ура, супер! Яніс, ну розуміємо, що військовослужбовець і розвідник, та? Що ми можемо знати? Що ви нам розкажете про себе, зокрема, звідки ви, принаймні?
Я родом з міста Кривий Ріг, Дніпропетровської області.
О. Викладач, щодо потрапляння в Збройні Сили України викладали?
Я викладав епізодами, викладав там географію, історію, але здебільшого працював в школі як т'ютор. Ну, це супровід навчання більше, там, спілкування з дітьми, допомога там їм в орієнтації в розкладі, в їх особистій там програмі навчальній.
Тримайте зв'язок зі своїми підопічними до того.
З деякими так, з деякими у нас склались дуже гарні відносини, і багато з них, хто вже, ну, скажімо так, підріс, це вже дорослі люди. І так, підтримуємо зв'язок досі. <laughs> Деякі з них вже підписали контракт в Збройних силах.
Ого.
Тож, ну, да, підтримуємо зв'язок.
Янісе, розкажіть, будь ласка, що трапилось у Венеції? Як ви опинилися поруч з тим підлітком? І що б могло трапитись, якщо ви не надали б ту допомогу?
Це сталося в Ріальто біля Канареджу. Я прямував до готелю.
І в результаті сутички чоловік отримав ножове поранення в стегно. Він мав чисельні ножові поранення, але критичним з них було одне – це, власне, поранення стегна. І він стікав кров'ю, йому намагались надати допомогу перехожі, затискаючи йому ногу руками. Це, на жаль, мало ефективно. Вони спробували використати ремінь поясний, ну, що теж має свої нам незручності, тому що це все-таки не спецзасіб. До того ж, вони допустили пару помилок, вони лишили сторонні предмети в кишенях, і вони тиснули той ремінь, а там предмети заважали. І чоловік був вже блідий, і йому дуже пощастило, тому що я мав з собою аптечку. Я скористався турнікетом. За допомогою також місцевих, які там асистували, вода, рукавички мені подав офіціант, от, власне, його видно зараз от на фото, ці латексні. Допомагали мені там дістати мій ніж, скористатися ножом, щоб розрізати джинси, зняти сумку, там, яка, на жаль, вже вимазалась там на той час в крові. Ну, тобто допомагали. От, і ми стабілізували його, він пару разів втрачав свідомість, але ми його приводили до тями просто звичайним шокуванням, тобто, ну, мануально, ну, я його спочатку гукав, він не відгукувався, я його пару разів навіть бив, <laughs> що ж поробити.
Ого. Яніс, таке питання, ну, ви ж не на фронті в той момент були, ну, здавалося б, Венеція, туристичний район і так далі.
Вот.
А чому ви там були вже з необхідними предметами для першої допомоги? Чому? Вони завжди з вами?
Я завжди їх ношу з собою, там в навіть одноденні, дводенні мандрівки Україною я вожу з собою обов'язково аптечку, маю з собою мінімум 2 турнікети, раніше брав 4, але щось трошки, скажімо так, розпаявся, попустило. Ношу 2 турнікети з собою, аптечку маю суто базову, нічого такого. Бо я так почуваю себе безпечніше, менш тривожніше, так мені легше і здається, що я можу допомогти собі, оточуючим, близьким в разі потреби. Мені так спокійніше.
Угу.
Скажіть, от та вся історія, так, хтось там затискав, ну, тобто були розгублені з ваших слів, я розумію, ті, хто там намагалися якось рятувати хлопця. Європейці були здивовані. Чому вони були здивовані от вашими діями і вашою допомогою?
Ну, Венеція, ну, мало того, що це все-таки мирна земля, і тут бойових дій немає, і про поранення відомо лише з новини, це лише для них не більше, ніж страшні новини. От, а До того ж, Венеція – це туристичне місто, тобто тут багато просто заїжджих туристів, які приїжджають у Венецію із намірами не когось там врятувати або бачити поножівлю на вулиці, а з наміром насолодитись красою міста, там якимось естетикою, там, видами на острови, там, на узбережжя і так далі.
Угу.
І тому, звісно, такі події, вони резонують, вони дуже приводять у збудження народ, і вони такі достатньо... Венеція невеличке місто, вони достатньо гучні, коли таке стається.
Угу.
Ну, от, ну і так само, що це Італія, тобто тут ніхто не думає про те, що хтось може отримати поранення та загинути просто на вулиці.
А вони зрозуміли, хто ви ставили запитання, звідки у вас ті турнікети, аптечка, такі навички?
На жаль, ми в Україні до цього... Так, мені поставив питання, мене спитав, жінка спитала, яка, власне, намагалась допомогти чоловіку, вона спитала, чи лікар я. Я відповів, що я не лікар, що я військовий, я маю з собою засоби захисту, і, власне, вже коли я їх застосовував. Ну, от, і в мене перепитали це поліцейські, в мене перепитав екіпаж швидкої допомоги, чи військовий я. Вони спочатку вирішили, що я американський військовий.
Угу.
Я відповів відмовою і сказав, що ні, що я українець, тобто їм було відомо про це.
Яніс, от таке питання. Ми знаємо, що в ЗМІ спочатку вас почали називати в пабліках російським туристом. Як ви це сприйняли?
Це вийшло випадковим чином. Журналістка перепитала у місцевих, хто я такий і хто це був, хто це зробив. І просто хтось із місцевих, хто був поруч, відповів, що це був якийсь турист, можливо, російський. Ну, просто я гадаю, що вони як розпізнали слов'янську зовнішність та вирішили.
Ага, Янісе, ну і ваш героїчний вчинок, по-іншому не скажеш, відзначили італійці.
Да.
І ось одразу чи не одразу привітав мер Венеції Луїджі Бруньяро. Ось ми бачимо вашу з ним зустріч. Вручив нагороду за порятунок підлітка. Ваші емоції в цей момент?
Нас прийняли в палаці Ка Форсетті, це як будинок місцевої адміністрації, і прийняли дуже тепло. Ми почули багато слів підтримки, ми почули багато теплих побажань, підтримки не лише там моїх дій, а й загалом.
Яніс, водночасно просто бачимо наших глядачів, відзначають, хто там у нас за спиною ходить. Чи підкрадається, щоб не побачили.
Це мій син.
Хто це? Це ваш син?
Це мій син прокинувся за соком.
А він був разом з вами тоді чи ні? Чи ви самі були в тій ситуації?
Ну, він був у мене на руках.
А як дитина, як він відреагував, коли це все побачив?
Ну, я відволікав його увагу вітриною магазину. Він, так скажем так, пройшов повз.
Що вам відомо зараз про пораненого?
Вот.
Якийсь зв'язок є?
Про пораненого невідомо. Про пораненого невідомо, мені нічого. В зв'язку ані поліція, швидка, ми ніяко не підтримуємо.
Ну,
Я знаю, що це був із чуток, це був мігрант з Тунісу. Вот. Но сину було байдуже, я його лишив з дружиною, вот, і він все дізнався вже постфактум.
Янісе, ну на сам кінець ми знаємо, що ви проходили службу разом із своїм котиком. У нас взагалі сьогодні така тема, знаєте, глядачі пов'язують себе зі своїми підопічними тваринами. От зараз ми бачимо ці світлини ваші спільні так на фронті. А де зараз ваш дружбан? Розкажіть про нього кілька слів, і як він потрапив до вас.
А він жив безпосередньо в посадці. Ми підозрюємо, що він місцевий, це місцевий кіт, і він живе в Донецькій області. Вот. Переїздити з посадки, наскільки ми зрозуміли, він не бажає. Він знайшов собі там ще одного другана, який так само з ним живе в тій посадці. Вони кочують від позиції до позиції, вони весь день ходять посадкою, їх там підгодовують, там підгодовують. От, і він там, ну, скажімо, місцевий.
Спасибі, Янісе, ви наш герой, безумовно, ми пишаємося вами. І ще один от такий вчинок, який ви зробили, і ще більше знають про українців, про Україну, про те, що твориться. Ви, безумовно, надихаєте і бажаємо вам якомога швидше, як усім нам, досягти і відчути ту саму перемогу. Так, але багато чого нам треба спільно робити. Український військовий, який врятував підлітка у Венеції, спасибі, що ви пристали нашу пропозицію зустрітися. Ми розуміємо, що це важко було, але менше з тим, вам шана, обіймаємо синові всіх, всіх благ.
Дякуємо вам дуже.
Спасибі вам велике.
Дякуємо.
Яніс Терещенко, військовослужбовець в Збройних силах України і розвідник.
Ой, яка історія.
Тут.